Canon i-SENSYS M F тридцять десять – компактний лазерний пристрій, який друкує документи у чорно-білому режимі. Це багатофункціонал три в одному. Окрім друку, можна сканувати та копіювати матеріали А чотири формату. Швидкість друку вісімнадцять сторінок за хвилину. Перша сторінка з'явиться за сім і вісім секунд. Роздільна здатність до тисячі двохсот на шістсот точок на дюйм, що забезпечує чіткість тексту та графіки. Максимальне навантаження приблизно вісім тисяч сторінок на місяць. Доступне сканування кольорових зображень з роздільною здатністю шістсот на шістсот точок на дюйм. Вихід першої сторінки під час копіювання приблизно дванадцять секунд. Роздільна здатність шістсот на шістсот точок на дюйм. Об'єм лотка подачі сто п'ятдесят аркушів, тут нижня подача паперу. Вихідний лоток розрахований на сто аркушів офісного паперу. На передній панелі розміщений простий дисплей та кнопки керування. Доступне лише дротове з'єднання по ю ес бі. Canon i-SENSYS M F тридцять десять – стильний багатофункціонал, який покриває всі базові завдання по друку. Стане у нагоді в невеликому офісі або вдома. Підписуйтесь на канал INKSYSTEM, щоб бути в курсі останніх новин друку.